Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні подивимось Запоріжжя, тому що пішли там новини, що ворог підтягує резерви. Ми це бачили в попередніх відео. Нічого нового, якби нас це не повинно лякати, але ми подивимось, для чого вони це роблять і що взагалі буде відбуватись. І дивились інформацію щодо ЗАЕС, що зараз ідуть розмови. Подивимося, що чекає, да? Подивимося, що чекає. Запоріжжя. Не забувайте підписуватись. Ну, перша карта у нас виходить, що знову ж таки карта ядерки атомної енергії. Тобто це є, дійсно є порядок денний, це питання стоїть дуже гостро. Що з ним робити? Чи силою зараз спробувати звільнити, чи спробувати домовитись? Не те, не те, от чесно. Що ще йде по Запоріжжю? Що багато хлопців їде на фронт. Завжди вона показувала вже мені три роки, це карта, що збираємось, і тут таке відчуття, що запорізькі хлопці, які із Запоріжжя, да, з області, вони їдуть на інший напрямок, тому що от як, знаєте, як, а де твій? А я не знаю. Нема зв'язку. А якби на Запоріжжі стоять інші, да, я так розумію. Запоріжжя, покажи мені місто. Я тебе не питаю, господи, падає, я тебе не питаю за область. Запоріжжя. Покажи місто. Смерть іде. Може, по енергетиці, по ресурсах ударити. Будьте обережні. Він зараз дуже сильно злий щодо Запоріжжя, тому що от все ж таки йому пропонують якісь поступки саме по півдню, саме по Запорізькому краю. Він зараз не хоче на них йти. Він хоче навпаки шукати зараз шлях, щоб пройти вперед-вперед, знову ЗАЕС. Добре, ворог ЗАЕС. Як ворог, ну, чи розглядає можливість ворог віддати, вийти з ЗАЕС? Чи розглядає ворог можливість вийти з ЗАЕС? Він розуміє, що його можуть дотиснути. Але я не бачу зараз кінцевого результату, чесно, такі кулуарні ігри. Чим більше на нього тиснуть, щоб він вийшов, тим більше він буде обстрілювати. Тут дрони, мої хороші, тут щось неважке. А по області, я так думаю, буде арта, тому що щось таке, знаєте, не, не важке. Буде залякувати, біля Дніпрогесу може декілька разів впасти. Буде залякувати перед мирною угодою.
Як показує, що не прогнозовані дії ворога по Запоріжжю. Будемо дивитись, ми часто дивимось, будемо дивитись. Чому? Тому що от якісь психи йдуть, і він такий, а давай, давай їм покажемо. І, ну, от покажи силу саме в цьому регіоні. От він і показує. А силу як він показує? Через обстріли. Запоріжжя найближчі дні. Ну, ціль іде. Над вами, до речі, може щось летіти й далі. Повз вас далі кудись. Так, є з енергетикою якась проблема. Є. Є перебой. Заміновують щось. Ціль повторюється. Над центром багато літає. Я тут за ваші заводи переживаю, тому що відчуття таке, що в нього є план, найближчим часом знову вдарить. Тому що він останній раз забив так якось занадто, занадто страшно все було. Запоріжжя найближчі дні. Ну, знову питаю місто, ну, я так думаю, що щось почнеться з області, якась провокація, тому що дуже сильно показує область. Ну, вони почнуть і на Василівському тиснути, хоча там є наша перевага, ми бачили. Вони будуть пробувати як на міцність нашу оборону. Я думаю, по всій лінії зіткнення, тому що показую раз точка, два точка тиску, три точка тиску. І от як паралельно з цим атака на місто, на обласний центр, щоб відволікти туди увагу. Передмістя дуже гучно. Щось буде долітати. Може, він артою буде намагатись крити область, тому що, ну, от щось таке невелике. Запоріжжя найближчі дні. Що мені не подобається, це не запланована акція. Це зненацька і це найгірше для військових. Запоріжжя, передмістя руйнація.
Як знаєте, не зрозуміло, чому знову така активність. Ну, тому що захотілося так. Василівка. Найближчі дні. Василівка. Ну, єдине, що все це показує, що ну, він не вважає, що він там програв і що Запоріжжя не його. Просто зараз і мені доведеться, знаєте, як, як піти. Це як з маньяком, да, який переслідує. Там день-два він не переслідує, потім знов. Василівка, найближчі дні. Угу. Д Р Г хай їх працює, однозначно щось буде. Будуть провокації, ми їм випалимо склади. Ну, от знаєте, їх дії призведуть до того, що ми почнемо більше тиснути. Тут у нас є можливість піти вперед-вперед, прорватися, є можливість. До речі, мені там щось писали по Херсону, там ще про, по якимось прогнозам, дівчата, коли йде чітко фраза, є можливість, це показує, що ми будемо діяти в цьому напрямку. Якщо покаже, що ми звільнимо силою, дійдемо до Мелітополя і звільнимо самі, то я вам скажу, поки ми, ми цього не бачили. Я чітко підбираю слова, для чого? Для того, щоб не ввести в оману. Я сама б хотіла, щоб, знаєте, щоб показало. Ну, тут показує, що наші йдуть вперед-вперед, з вогнем, з мечем. Мені не казати про це, я скажу. І воно просто не те, що заплановано, воно так вийде. Тобто десь вони позицію втратять, наші пішли. Мелітополь, найближчі дні. Тут просто так багато пише поціновувачів ворога по запорізькому напрямку, що іноді аж лякається. Мелітополь. Ми до чогось готуємось. В районі гучно, але обстріли вони нами заплановані. Ми до чогось по Мелітополю готуємось. Нам треба, щоб він там не відчував себе в безпеці, не було його сили. Але йде підготовка до чогось. Подивимось. Нам потім розкажуть. Вам же ж не відразу все в новинах кажуть, вам трошки пізніше кажуть. Бердянськ, найближчі дні. Бердянськ, найближчі дні. Прильот, портова, центральна частина, там і дрончики будуть. От в Бердянську гаряче. В Бердянську гаряче, і над водою багато щось літає, збивають. Ну, хай працюють.
Їм неспокійно, вони як не можуть з портом спокійно працювати. От не можуть, нема можливості. ЗАЕС дивились, давайте ще ЗАЕС. Це така, знаєте, тема болюча, ЗАЕС найближчі дні. Прильоти, провокації. Ти думаєш виводити війська звідти? Когось виведе як на ротацію, когось заведе. Ну там менше буде ворога. Менше буде. Щось відтягне. Від ЗАЕС щось почне відтягати. Там і ротація йде, і щось таке, що я так розумію, або щось може здетонувати, або щось важке, він відвезе як до міста, до Енергодару. Так показало. Токмак найближчі дні. Там буде щось цікаве, от просто. Вони там накопичуються, це однозначно. Вони хочуть кудись рушити. Ну, ми, по-перше, потрапимо по їх силі, по-друге, переб'ємо їх якийсь план. Накопичується, це, це точно. Але вони не зможуть прямо піти. Вони там не просто так. Вони будуть пробувати. Мені більше Гуляйполе лякає. Пологи найближчі дні. Наша таємна інформація. Ми не дивимось, бо карти пішли старші аркани, Верховна Жриця, маг, пологи, там щось важливе для нас буде відбуватись. Щось нас може навіть порадувати. Не дивимось. Ну, до речі, військові ж давно просять не дивитись, тому що треба ж якось викручуватись, правду не казати, воно ж не цікаво правду не казати. Оріхівський напрямок. Щось я посміхатись почала, як почала дивитись Токмак пологи, щось так радісно стало, не знаю. Може, це вже істерика. Оріхівський напрямок, дуже багато смерті. От нам там важко, нам треба йти чомусь вперед-вперед, нам дуже важко. Угу, бо дуже багато з неба летить. Я думаю, що там не пройдеш просто фізично. А хтось приїде, або з військових, або з провладних. Хтось прямо цей напрямок з військовими нашими буде спілкуватися. Людина при погонах, при владі. Гуляйполе найближчі дні, Гуляйполе найближчі дні. Що це? А це? А оце, тут є загроза. Тут є загроза, вони під прикриттям якогось обстрілу. Боже, а ну, куди ти підеш, ворог? Ми його план знаємо.
Ти дійдеш до Гуляйполя? Ти будеш під Гуляйполем стояти. Я думаю, що Д Р Г бігає туди-сюди. Є план виходу, тиску. Там є, чи шлях в бік Донеччини там є. Тут трохи може ворог пройти вперед. Тут є загроза. Чому? Тому що забагато летить з неба, неможливо. Тобто ти що ти можеш робити, коли тебе кабами там чимось ще криють? Тут прям буде пробувати щось захопити. Тому там місцевим треба пересидіти, пересидіти. А результат по Гуляйполю для ворога? Ні. М-м, Проженемо, але от для цивільних важко. Якісь ще населені пункти за ним, це вже показувало, будуть страждати більше від нальотів дронів і арти, я так розумію. Но він коли починає йти вперед-вперед або щось робити, він, він вже починає сильніше обстрілювати Вільнянськ найближчі дні. А що це тут у нас? По ресурсам. Тут є загроза удару по місту. Вільнянськ найближчі дні. Прям може прильот бути. Ану. І це пов'язано з рухами на фронті. Вільнянськ найближчі дні. Вільнянськ найближчі дні. Там, де розвідка висіла, почне відпрацьовувати. Спочатку район для міста є загроза, хоча чітко не показує, може прям влетіти. Влетіти знову там, де може військо, там, де навели, що там військові, де військові можуть відпочивати, так ворог думає. Ви почуєте дуже гучно в районі, прям дуже гучно буде, і потім атака на місто.